Отже, чому математика? Ну, в мене така буде коротка доповідь, де, може, не всі можливі відповіді я дам, але деякі. Так? По-перше, математика, математична освіта — це те, що у нас в країні є справді найкращим. І якщо ви сумніваєтеся в цьому, є така міжнародна олімпіада, змагання для студентів International Mathematics Competition, IMC. Так, і щороку в цій олімпіаді студенти нашого факультету посідають дуже високі місця. Так, ну, я думаю, що мало яка інша освіта в Україні може похвалитися тим, що вона є справді найкращою. Це перше. Друге, ну, ви можете думати, взагалі для чого математика потрібна, де вона є. Хтось з вас може думати, що математика — це розв'язування рівнянь квадратних або побудова графіків. Це не так. Математика насправді вона скрізь. Так? Ось я просто залізаю в кишеню, да? А в кишені у мене що? В кишені в мене математика. Да? Ось тут багато дуже математики. Так? Вам телефонує хтось, да? Виклик, мелодія. Мелодія в чому? Ну, там файл MP3. Да? Оце кодування базується на математичних методах. Да? Ну і, в принципі, електроніка, електронні схеми — це все виходить з математичної логіки. Так? І сучасний розвиток технологій взагалі, він неможливий без математики. Насправді, навіть це не лише технології, так? І в банківській справі, і в страховій справі, і в економіці скрізь математичні методи посідають провідне місце. Так, якщо казати про фінанси, там, значить, ну, в двох словах, да, йде, скажімо, торгівля на біржі певними цінними паперами. Да, і це насправді оцінювання цінних паперів дуже ускладнене без чітких математичних методів.
І ну, насправді дуже значного поштовху саме фондовим біржам, розвитку, значить, фондових бірж надала десь півсторіччя тому приблизно математика. Да? Ви можете знати, що у математиці немає Нобелівських премій, да? Не дають Нобелівські премії з математики, але багато нобелівських лауреатів з економіки є математиками, да? Отримали за математичні дослідження, прикладні в економіці, в фінансах. І, значить, це теж свідчить про важливість математичних методів. І по-третє, навіть якщо ви не будете безпосередньо займатися застосуваннями математики, математична освіта, класична математична освіта, вона дає дуже важливо для людини, для її розвитку, тому що вона дає аналітичний склад мозку, і це допомагає людям, які навіть після закінчення механіко-математичного факультету займаються діяльністю, не пов'язаною безпосередньо з математичними дослідженнями, математичними підрахунками і так далі. Значить, це теж важливо. І останнє, що я хотів сказати, насправді ми даємо класичну освіту. Це освіта, яка існує і розвивається, так, протягом багатьох століть. Да? І математика, класична математична освіта належить до класу тих речей, які, незважаючи на розвиток всього навколо, вона не втрачає свої цінності. Так? І хоча зараз, знаєте, як на аукціонах повідомляють рекорди з продажу сучасних митців, ну, ми знаємо, що класичні речі, там, Джоконда, це безцінно, це цінність цього не падає, а буде лише зростати. Так само і з математикою, так, з математичною освітою. Цінність її не пройде, так, це завжди буде потрібно, це завжди буде значить, належним чином оцінюватися, і це правильний шлях.